Україна – це країна з безмежними степами, темними лісами та горами, де навіть вітер іноді здається живим. Тут, серед знайомих нам пейзажів, ховається інший світ – світ тих, кого більшість із нас ніколи не бачила на власні очі. Світ, де правлять не люди, а стародавні господарі природи. Їхні імена вписані в Червону книгу. Але це не нагорода, не звання і не титул. Це скоріше крик про допомогу, останнє нагадування, що вони все ще поруч, але можуть зникнути. Сьогодні ми вирушимо в мандрівку, щоб познайомитися з деякими з них. Від тихого привида карпатських лісів, який бачить вас ще до того, як ви ступите на його територію, до блискавки в небі, що перетворює політ на смертельний удар, до маленького білого мисливця, хутро якого колись прикрашало королівські мантії. У глибині карпатського лісу тиша буває такою глибокою, що навіть власний подих здається зайвим. Саме в такій тиші живе рись. Вона рухається так, ніби не торкається землі. Її лапи розширені, щоб ступати м'яко, а тіло гнучке, як струна. Плямисте хутро робить її майже невидимою. Це камуфляж, який винайшла сама природа. І лише пензлики на вухах ледь коливаються, вловлюючи мінімальні звуки під снігом. Рись – індивідуалістка. Вона не збирає зграю і не потребує підтримки інших. Її територія – це кілометри гірських лісів і полонин, які вона патрулює ночами. І якщо ви все ж зустрінете її вдень, вважайте це подарунком. Бо рись бачить вас задовго до того, як ви помітите її. Уявіть, ніч, сніг сяє під місяцем. Десь неподалік жертва зупиняється, щоб прислухатись. Але рись вже тут. Один стрибок і шість метрів простору зникають. Це ідеальна атака. Та хоч би якою сильною вона була, рись не може перемогти вирубку лісу, браконьєрів і шум цивілізації. Їй потрібен значний ареал і тиша, а цього стає все менше. Саме тому її ім'я є в Червоній книзі, щоб нагадати, що королева лісу ще тут, але її трон під загрозою. Але що, якщо ми піднімемося вище в ті ж Карпати? Де у глибині гірських улоговин можна почути хрускіт гілки і здригнутися, бо це може бути він. Велетень Карпат – більше трьох сотень кілограмів м'язів, хутра і сили. Лапа більша за людську голову, а кігті здатні розламати колоду, як сірник. І при цьому він знає, де росте найсолодша малина, де в річці найбільша риба і де сховати запаси на зиму. Ведмідь бурий – господар, який не підкоряється нікому. Його ніс вловлює запах за кілька кілометрів, а ноги дозволяють бігти швидше за коня на короткій дистанції. Уявіть, як це, коли така маса мчить крізь ліс, і кожен крок віддається гуркотом у землі. Восени він нагулює жир, щоб спати всю зиму у барлозі.
Але теплі зими іноді змушують його прокидатися раніше, і тоді він виходить на пошуки їжі серед снігу. Карпати – його дім, але кожного року він стає меншим. Люди розширюють поля, вирубують ліси, прокладають дороги, і хоч ведмідь здається непереможним, він не може перемогти втрату свого дому. Та якщо на землі він непереможний господар, то в небі є той, хто швидший за будь-який удар його лапи. Це не просто птах, це жива куля. Сокіл Сапсан у вільному падінні розвиває швидкість понад триста кілометрів на годину, і жодне інше живе створіння на планеті не рухається швидше. Його тіло витягнуте, крила загострені, наче мечі. А темна маска навколо очей надає йому вигляду справжнього повітряного аса. Він полює з висоти, немов снайпер. Побачивши свою ціль, складає крила і каменем падає вниз. Удар лапами, і жертва навіть не розуміє, що сталося. Колись сапсани майже зникли через пестициди, які робили їхні яйця крихкими. Але завдяки охоронним програмам вони повертаються. І не лише в дику природу. Деякі пари оселяються на дахах висоток у містах, полюючи на міських голубів. Його політ – це поєднання швидкості та точності, яке не зрівняти ні з чим. І навіть ведмідь, і навіть рись залишаються безсилими перед господарем неба. Але іноді загроза криється не в небі і не серед гір, а просто в траві під ногами. Уявіть собі літній степ, гарячий, сухий, з легким запахом нагрітої трави. Повітря тремтить від спеки, і тільки десь унизу, серед жовто-зелених стебел, тихо рухається тінь. Це вона, гадюка степова. Вона не кидається в очі, навіть коли знаходиться просто під ногами. Її сіро-коричневе тіло з темним зигзагом уздовж спини зливається з сухою травою, а вертикальні зіниці нагадують про те, що вона народжена бути мисливцем. Гадюка не кинулась би на вас першою. Її життя побудоване на балансі – грітися на сонці вранці, ховатися від спеки вдень, а ввечері тихо очікувати мишу або іншу невелику тварину. Її отрута – це не зброя для людей, а інструмент для виживання, розрахований на дрібну здобич. І навіть у цьому мудрість природи. Вона кусає лише тоді, коли відчуває, що втекти неможливо. Але люди бояться змій, і цей страх часто стає смертельним для самої гадюки. Її вбивають на всяк випадок, не розуміючи, що саме вона допомагає стримувати армії гризунів, які знищили б урожай. Колись у степах казали, якщо ти побачив гадюку, і вона не зникла одразу, значить, ти вторгся в її світ занадто глибоко. І тоді вже твій вибір – піти чи залишитися. Сьогодні її світ тане на очах. Знищення степів, дороги, хімікати – все це зменшує місця, де вона може жити. Але поки на світанку можна побачити, як у золотому світлі сонця блисне її впізнаваний візерунок, у степу ще є свій невидимий страж.
Уявіть зимовий ранок. Сніг скрипить під ногами, повітря чисте й морозне. І раптом, серед білої рівнини, блискавично проноситься маленька тінь. Це горностай, сніжний мисливець із чорним підписом на хвості. Влітку він непомітний, рудуватий, як суха трава, з білим черевцем. Узимку ж його хутро стає ідеально білим, щоб зникати на тлі снігу. Лише чорний кінчик хвоста видає його присутність, і то лише тим, хто вміє дивитися. Його тіло гнучке, рухи швидкі і майже беззвучні. Він переслідує здобич, петляючи між кущами, і може проскочити в отвір, куди інша тварина навіть не спробує пролізти. Колись горностай був символом чистоти та честі. Його біле хутро прикрашало вбрання королів, його зображення з'являлося на гербах і в старовинних легендах. Одна з них каже: горностай ніколи не зіпсує свого білого хутра, тож краще зустріне смерть, ніж сховається в багнюці. І хоч це, можливо, лише красива історія, у ній є частинка правди, бо горностай, незважаючи на розмір, не знає страху. Він може напасти на здобич удвічі більшу за себе і вийти переможцем. Та, як і в казках, його світ руйнують люди. Полювання за хутро, вирубка лісосмуг і знищення місцин його існування забрали у нього безпечні місця, і тепер його біла тінь на снігу стає все рідшою. Але якщо одного зимового дня ви побачите цю крихітну постать, що стрибає по снігу, знайте, ви стали свідком маленького дива. Уявіть собі тварину, що виглядає так, ніби вийшла з глибини тисячоліть, коли Європу вкривали безкраї ліси. Зубр – це справжній гігант, найбільша наземна тварина європейського континенту. Високі плечі, масивна голова, густе темне хутро і погляд, у якому відчувається давня сила. Коли він іде крізь ліс, гілля розчавлюється під його вагою, а земля трохи здригається. Колись зубри вільно кочували лісами майже всієї Європи, але людська жадібність і вирубка лісів ледь не стерли їх з лиця землі. На початку двадцятого століття у дикій природі вони майже зникли, і лише завдяки програмам розведення їх повернули у кілька куточків, серед яких і українські Карпати. Зубр виглядає грізно, але за характером він обережний і мирний. Основу його раціону складає трава, листя і кора дерев. Проте, якщо відчує загрозу, він може рвонути з місця з такою силою, що навіть досвідчений мисливець подумає, чи варто було його турбувати. Восени найбільші особини сходяться у двобоях за право бути ватажком. І це не просто бій, це зіткнення двох кам'яних брил, удар яких чути на десятки метрів. Зубр у Червоній книзі України – символ того, що навіть велетнів можна втратити, якщо не дбати про їхній дім.
Велетень над водою. Розмах його крил сягає трьох метрів, і коли він пролітає над річкою, здається, що тінь від нього накриває цілий берег. Кучерявий пелікан – найбільший серед пеліканів світу і один із найефектніших птахів, які зустрічаються в Україні. Його біле пір'я має сріблястий відтінок, а на голові – характерні кучері, що роблять його схожим на старого мудреця водного царства. В Україні він трапляється переважно в дельті Дунаю та на великих водоймах півдня. Пелікан – майстер колективного полювання. Кілька птахів зганяють рибу у зграю, після чого черга за величезним дзьобом із шкіряним мішком, здатним вмістити до десяти літрів води. А потім різкий рух головою, і вода стікає, залишаючи лише сріблясту здобич. В польоті він нагадує літак, що повільно, але впевнено пливе над хвилями. Приземляється пелікан з особливою грацією, важке тіло м'яко торкається води, розбиваючи її на тисячі бризок. Але цей гігант – рідкісний гість. Осушення боліт, турбування гнізд і зменшення запасів риби змушують його шукати нові місця. Пелікан, зникаючий в Україні, це нагадування, що навіть тим, хто вміє літати високо і далеко, потрібні тихі гавані, де можна виростити пташенят і повернутися наступного року. Тиха річка, листя похитується від легкого вітру, і раптом у воді з'являється сріблястий сплеск, за яким слідує швидка тінь. Це видра, справжній акробат водного світу. Її тіло довге і гнучке, лапи з перетинками, а густе, блискуче хутро не пропускає жодної краплі води. Річкова видра – майстер полювання під водою. Вона може пірнати на кілька десятків метрів і залишатися під водою до двох хвилин. Її головна здобич – риба, але в раціоні є й раки, жаби, іноді дрібні птахи. Ці тварини живуть парами або невеликими сім'ями. Вони грайливі, люблять спускатися по снігу чи траві просто для розваги. Це рідкісний випадок, коли в дикій природі можна побачити дитячі ігри серед хижаків. Але видрі потрібна чиста вода і багата рибою. Забруднення річок, браконьєрство та руйнування прибережних ареалів проживання зменшили її чисельність. Там, де колись ріки були повні життя, сьогодні вона з'являється все рідше. Вісім тварин, вісім світів. Вони різні за розмірами, швидкістю, силою, але всіх їх об'єднує одне – вони залежать від нас. Ми часто навіть не помічаємо їх присутності, але саме від наших рішень залежить, чи побачать їх майбутні покоління. Наступного разу, коли будете в горах, у полі чи в степу, пам'ятайте, десь поруч можуть бути очі рисі, силует сапсана чи маленька тінь горностая, і, можливо, вони дивляться на вас просто зараз.